2 тижні на так званих канікулах. Здається, тільки бери та працюй. Натомість у Верховній Раді скучили за іншим – порожні балачки, крики, ба навіть кулаки. Як показав сьогоднішній день, емоції вирували не лише у сесійному залі, але й навіть тут, у кулуарах. День уже починався напружено. Окільцьована будівля Верховної Ради вже не самообороною, а як раніше МВСниками. Віч на віч до них стали люди у камуфляжі та священники. Це нинішні майданівці з'ясовують, хто кого охороняє.
Нікого не слухайте їх. Вони тут, аби охороняти ту банду сьогодні, ту Верховну Раду, аби охороняти. Не слухайте, подивіться на них.
Ми їздимо на схід і ми бачимо, хто там є.
Ми їхали на схід, ми бачимо.
Тут перед Верховною Радою одночасно кілька мітингів. Одні прийшли на захист міністра охорони здоров'я, інші – це жінки з Волині, вимагають ротації військових. Третіх зібрали вічні ідеологічні питання, яка мова рідніше, яке військо ближче. Такі ж світоглядні розбіжності у сесійній залі об'єднала депутатів нині лише хвилина мовчання за загиблими пасажирами Боїнгу 777.
І сьогодні необхідно об'єднати зусилля не тільки всіх українських громадян, але всієї світової спільноти в боротьбі з міжнародним тероризмом, який сьогодні координується і фінансується Російською Федерацією.
Та згуртуватися так і не вийшло. Канікули на риторику нардепів не вплинули. Ті ж самі заяви, що і 2 тижні тому, ті ж вимоги. Зокрема, щодо припинення дипломатичних зв'язків із Російською Федерацією та введення воєнного стану.
Отож, оголошуємо воєнний стан на місяць часу. Президент буде мати достатньо можливостей зачистити загрожені території. І 24 серпня Президент може оголосити дату дострокових виборів на кінець жовтня, початок листопада.
На словах готові голосувати депутати і за ратифікацію угоди з ЄС, однак її і досі у Верховній Раді не зареєстрували. Звинувачувати у затягуванні процесу, кажуть, треба уряд.
Кабінет міністрів розглядає, подає на розгляд президенту відповідно закон про ратифікацію. Після цього цей законопроект за підписом президента проходить Верховну Раду України. У нас цього документу поки немає.
І Молдова, і Грузія за відповідну угоду давно проголосували. Однак в Україні документ у Раді раніше вересня і не з'явиться, кажуть інші нардепи і пояснюють, чому так.
Виявляється, ми знаходимося в якомусь підпорядкуванні Росії, тому що наступні, щоб ви розуміли, засідання з Росією заплановані аж на 12 вересня. 12 вересня, тобто 2,5 місяці Україна повинна чекати, коли Росія дасть згоду на ратифікацію угоди.
Натомість з ініціативи президента у Раді зареєстрований інший проект закону щодо часткової мобілізації. Нові військові кадри планують використати для охорони кордону та для забезпечення спокою на стратегічних шляхах та блокпостах. Частково ними замінять стомлених військових.
Це дозволить додатково привести у бойовий стан 15 бойових частин та 44 частини бойового забезпечення для забезпечення потреб оборони.
Кого, а головне, скільки військовозобов'язаних призвуть в зону АТО, не розповідають, бо таємна інформація, пояснює секретар РНБО. Утім, усі нюанси обіцяє обговорити з депутатами вже у четвер на закритому засіданні Верховної Ради. Тим часом, попри постійні скарги волонтерів та самих військових, Парубій переконує, проблем з технічним забезпеченням немає.
Але є системне забезпечення, і кожного дня українська армія отримує і бронежилети, і інші засоби захисту для проведення бойових дій.
Депутати мали 2 дні, аби ухвалити такий указ. Утім, на порядок денний винесли його саме сьогодні. Про необхідність голосувати ще раз менторним голосом нагадав і голова Верховної Ради.
Військові дії не завершились. У військового керівництва країни повинна бути можливість мобілізувати ту кількість людей, яка необхідна для захисту нашої країни. І без коментарів, це не обговорюється. Це можливість, яку ми повинні забезпечити для нашого військового керівництва.
Жодного голосу від нової депутатської групи «За мир», жодного від комуністів. Регіонали віддали лише один. Одразу пояснюють, чому так мало.
Сегодня мы поняли, что власть будет продолжать убивать украинцев. Сегодня уже не выплачивается.
Я прошу відключити мікрофон народного депутата. Я прошу п'яту колону, яка працює на президента Путіна, який веде війну проти нашої країни, припинити провокацію. Ми будемо видаляти вас з залу.
Голосування не забарилося. Та перед тим, як натиснути на кнопку, свободівці не втримались і натиснули Левченку на горло.
Інші методи, вони недоступні. Коли Левченко йде і там починає щось пояснювати, хай він піде і пояснить українським громадянам.
Мы за мир. Мы за то, чтобы на Ukraine был мир.
Регіонали слухняною вервечкою покинули сесійну залу слідом за публічним посіпакою Кремля. Утім, не всі й знали, що у тій залі відбулося і куди депутати поділись.
А фракція не покинула зал. Я просто, поки вони там сваряться, йду поп'ю води.
Вже без регіоналів депутати голосують за інший важливий законопроект. За ним є можливість розпустити комуністичну партію. Звучить красиво, ніби й чекали на це рішення давно, та на практиці червоні залишаються у сесійній залі. Голосувати право мають, зарплату отримуватимуть також, а ось слова їм вже не дадуть, допоки не увійдуть у інше об'єднання.
Хочуть, будуть позафракційні, захочуть, вступлять до якоїсь фракції. Може, в регіони підуть, може, в Крим поїдуть, то вже їхня.
Їх та регіоналів можуть у четвер і на закрите засідання не пустити, адже є ризики, що інформацію будуть зливати ворогам. Утім, не всі депутати рішення зустрітися за закритими дверима схвалюють.
Два попередні закриті засідання не містили якоїсь такої інформації, яку ми не знали від вас, журналістів, чи самі від себе. Тому, в принципі, можна проводити і в відкритому режимі.
Розслідувати обставини трагедії малазійського літака та визнати самопроголошені організації ДНР та ЛНР терористичними – за таку заяву проголосували нині депутати. Далі ж, серед 50 питань на порядку денному жодного, яке б стосувалося перевиборів до Верховної Ради. Незалежно від фракцій, у новій Раді мало хто зацікавлений. Куди зручніше і звичніше такі питання просто виголошувати з трибуни. Популізм після канікул ніде не дівся. Катерина Луцька, Дмитро Двойченков, новини підсумки, Еспресо ТВ.